Бачимо вже Олега Ляшка. Зараз перервемося, його послухаємо і повернемося.
Імітація. Сьогодні суспільство вимагає рішучих радикальних змін у реформуванні судової системи, правоохоронної системи, економічна програма, яка сьогодні проводить уряд, це фактично програма катастрофи. Тому уряд, влада, суспільство вимагає зміни економічної програми. Ми підтримуємо ці вимоги. На виконання цих вимог суспільства ми і пропонуємо свій варіант змін до Конституції про те, щоб звільнити всіх суддів і прокурорів. Президент іде іншим шляхом. Він пропонує більш лояльну реформу. Ми вважаємо, ця реформа не дасть результат, так само, як і всі інші реформи. От ми бачимо вже реформу прокуратури. Як сиділи хабарники, так і продовжують сидіти. То яка ж це реформа? Це окозамилювання, це відволікання уваги суспільства і це невиконання вимог суспільства. От у нас друга річниця Майдану. Наша реформована прокуратура і суди. Хоч одного злодія з банди Януковича посадили? Ні. Хоч одного вбивцю з Майдану посадили? Ні. То які ж вони реформовані суди і прокуратура? Тому Радикальна партія наполягає на тому, щоб була е, підтримана наш проект змін до Конституції, радикальна реформа судів, прокуратури, тобто звільнення всіх до одного суддів і прокурорів.
Вчора казали, не підтримаєте проект президента.
Сьогодні йдеться лише голосування за включення до порядку денного і за направлення висновку до Конституційного суду. Включення до порядку денного ми, безумовно, будемо підтримувати, бо президент має право законодавчої ініціативи, і ми не збираємося нівелювати це його право. А от щодо підтримки самого законопроекту по суті, то тут або ми знайдемо компроміс, і президент врахує наші пропозиції, або ми тоді не підтримуватимемо його законопроект і наполягатимемо на своєму.
Пане Олеже, що ж ви вчора казали, що не збираєтесь на раду коаліції, як виявилось, ви там були. Про що домовилися з колишніми партнерами по коаліції?
Я, по-перше, на Раді коаліції був, тому що мене запросили туди. Це раз. По-друге, ми запропонували публічно наші бачення участі у коаліції. Ми дали публічно, і вчора я президенту про це передав і сказав чергове і прем'єру, і голові парламенту, наші вимоги, що дозволить нам брати участь у переформатуванні коаліції, формуванні нового уряду. Ми чекаємо від наших потенційних партнерів відповіді на наші пропозиції.
Про посади?
Ми про посади не говорили. Посади цікавлять тільки журналістів. Нас посади не цікавлять.
А ввечері ви а ввечері в адміністрації президента ви були?
У нас спочатку програма, потім посади. Я був не в адміністрації президента, я був на зустрічі з президентом. Вчора, да, вчора ми були.
Де сказали бачення президенту розвитку ситуації в країні. В очі йому сказав, що так, як ми живемо, так далі жити не можна. Що не можна робити вигляд, що все нормально, коли воно ненормально, що треба радикально міняти політичну, економічну ситуацію, що треба переформатовувати е, коаліцію, треба змінювати уряд, треба приймати нову програму дій і досить дурити людей. Оце була моя позиція, яку ми вчора озвучили президенту. Бо ми вважаємо, що сьогодні влада дурить людей.
Що відповів президент на це?
Що відповів президент? Він відповідав багато чого. Головне, щоб він почув. Знаєте, як говорять, не важливо, що ти говориш, а важливо, що ти робиш. То от я дуже сподіваюся, що президент почув е, той глас народу, яким є радикальна партія у парламенті.
Олег Валерійович, а з ким ви будете формувати коаліцію нову? Воля народу, Відродження?
Е, відповідно до Конституції, коаліцію формують парламентські фракції. Ні «Воля народу», ні «Відродження» не є фракціями, вони є групами, утвореними по інтересах. Формування коаліції відбувається фракціями. Ми готові формувати коаліцію з будь-якими фракціями за виключенням опозиційного блоку злодійського московської п'ятої колони.
Тобто фактично, фактично з тими ж, які наразі є в коаліції.